Привіт! Ну що, продовжуємо знайомство з Іспанією. Ви на каналі Oksana Vovk, де ми розмовляємо про Іспанію, міграцію, все, що може бути цікавим для молодої красивої дівчинки, не дивлячись ні на які події. Поїхали! Сьогодні я хочу вам розказати про наш досвід, як ми саме переїхали в Іспанію з іншої країни. Якщо вам це цікаво, ставте лайки і продовжуйте дивитися. В цьому відео я хочу поділитися з вами нашим шляхом, як ми їхали, що ми тут робили, для того, щоб у вас вже сформувався якийсь план. Якщо, наприклад, ви живете в Німеччині або в Польщі і хочете сюди переїхати, я думаю, що наш досвід з Дімою вам буде дуже цікавим. До Іспанії ми вже пожили дуже в багатьох країнах. Треба сказати, що ми жили в Грузії, Туреччині, в Польщі, в Німеччині і потім ми поїхали в Іспанію. Ми ще заїжджали ненадовго, на 2 неділі ми заїжджали в Португалію, але в Португалії нам не сподобалося вообще в цілому, тому ми і поїхали відтуди. Ось. І ми жили на той момент в Німеччині, і я почала дізнаватися про Іспанію, про які тут умови життя і все таке. Ми прилетіли сюди на самольоті, без речей, без чака, без нічого. Ось, походили, подивилися. Ми зняли авто в центр авто, пляжі подивилися, як тут все, скуштували паелью, звичайно, відвідали Аютаменто і вирішили, що так, це те місто, куди ми можемо переїжджати. А, ще ми поїхали на науки іскусств, звичайно, і тому ми таки вирішили, все, треба переїжджати, все, будемо готуватися, але це було початок літа, і тому ми зрозуміли, що швидко квартиру ми не знайдемо, а йде спекотне літо, і тому ми вирішили почекати літо в Німеччині і приїхали 20 вересня сюди, в Іспанію, в Валенсію, для того, щоб знайти собі квартиру. Ми зняли собі квартиру, апартаменти на букінгу. Вони знаходилися на Піу 12. Якщо вам потрібно і цікаво, я можу скинути посилання на ці апартаменти в коментарі, кому потрібно. Ми зняли на 2 неділі апартаменти і вгадайте, що? Ми знайшли житло за 5 днів. По-перше, треба залучати всі можливі варіанти пошуку житла, які тобі в цілому доступні. Значить, ось я ділюся назвою сайту, де реально знайти собі житло. Ідеаліста. Це для всіх, і для іспанців, і для наших. Цей сайт, він працює і він самий популярний для пошуку житла, але треба зрозуміти, що наші ріелтори, яких тут зараз дуже багато, вони дуже допомагають. Чому? Тому що вони більш кмітливі, ніж іспанці. Наприклад, нашої історії все було так. Виложили квартиру, яку ми хотіли зняти, на Ідеалісту. Ми кинули одразу в чат наших ріелторів. Вони домовилися на наступний день на ранок на зустріч.
І ми одразу дали залог і все. А поки іспанський ріелтор тільки через 3 чи 4 дні відповіла мені, що квартира вже знята. Я кажу, я знаю, що вона знята, я навіть знаю ким. Зняти квартиру у Валенсії – це дорого, бо треба дати задаток фіанзу самому хазяїну. По закону це один місяць проживання в цій квартирі. Заплатити за саму квартиру один місяць і дати ще ріелтору за працю теж один місяць проживання. Тобто це приблизно десь буде 5 тисяч євро. Розраховуйте. Інколи хазяїва просять 2 місяці, дві фіанзи, як, наприклад, в квартирі, де ми зараз живемо, вони просили дві, але це незаконно, майте на увазі. Ви можете погодитися, а можете не погодитися. Також вони пропонують ще страховку за неуплату. Це зараз дуже тут популярно в Валенсії, бо є такі окупаси, люди, які засіляються, підписують договір, а потім просто не платять орендну квартиру, плату. Кожна людина має право на життя, на житло, і тому ніхто нічого не може сказати, нема грошей в них платити, а що їй тепер на вулицю виселять? Якщо, наприклад, в неї тим паче є діти, там собаки, то це майже неможливо. Людинка просто живе собі і все, і не платить за оренду. І тому хазяїва квартир іспанські просять оформляти ці страховки про неоплату. Ну, наприклад, зараз, де ми живемо в цій квартирі, вона нам десь 690 євро вийшла на рік. Тобто це ми повинні доплатити. Тому дивіться, так, якщо ви хочете зняти квартиру в Валенсії, це там приблизно туди-сюди, дивіться, що це десь 5 тисяч євро. В общем, зняли ми квартиру, понежилися ми ще на пляжі, поплавали в басейні, ось, і повернулися в Німеччину для того ж закрити справи наші в Німеччині, закрити картки в банки, закрити інтернет, заложити всі речі в машину, щось продати, щось віддати. Ось, і вирушили в Валенсію вже в квартиру, яку ми зняли. Ми приїхали як собі додому. Майте на увазі, ось такий в нас життєвий путь був. Так от ми прийшли до Валенсії. І дуже важливий нюанс, про який я хочу вам розповісти, це те, що якщо ви їдете з Європи, а ви 100% будете їхати, скоріш за все, з Європи на машині, наприклад, якщо ви їдете з Польщі, або з Німеччини, або з України на машині ви їдете, то ви проїжджаєте дуже небезпечний відрізок дороги. Це приблизно від Франції Монпельє до самої Валенсії через Барселону, яка проходить ця дорога. Вона дуже опасна, бо на ній Дуже багато кейсів, коли граблять саме українські машини на українських номерах, бо знають, що люди тікають з України, знають, що їдуть з усіма своїми пожитками, добром, деньгами, золотом і так далі. І тому ми є їх головна здобич. Ось, тому дивіться, якщо ви виходите десь з машини там, на заправці або перекусити десь, віддихнути в готелі, беріть всі свої документи і важливі речі з собою в якусь сумочку або рюкзак, щоб воно було завжди з вами, бо машини вскривають, і це не одноразова історія, на жаль. І ще як роблять, якщо ви їдете по дорозі, вони можуть вам показувати поворотниками або якимись іншими там засобами, там кліпать вам фарами, що у вас там щось не так, вас прибивають до краю дороги, і далі вже проходить так, що вони вас беруть на іспух, ви вибігаєте з машини, і вони вас граблять. У <laughs> нас була дуже цікава історія, коли ми їхали в Валенсію з нашими пожитками, у нас був на машині кофр, і ось так от нас обганяє машина, показує, що у вас там щось не так, люди, зупиніться. Я кажу: Діма, це шахраї, давай, гани газу, газу. Діма дає газу, і в нас злітає кофр, всі наші речі на дорозі, ось так от все це. Коротше, ось така була смішна історія. Але ні, це в нас просто так зівпала доля, але всіх граблять, тому майте на увазі, ніколи не зупиняйтеся. Я дуже хочу, щоб це було вам корисно, я дуже хочу поділитися своїм досвідом з вами, щоб вам було легше приймати рішення, ваші рішення були обґрунтовані і ваше життя було краще. Ось, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Ми продовжимо знайомство з Іспанією. Я буду продовжувати розказувати вам зі власного досвіду те, що знаю. Ось, і до зустрічі! Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і пока-пока!